На горі Піп Іван Чорногірський, що на Закарпатті, вперше випав сніг. Про це зранку повідомили на Фейсбук-сторінці Чорногірського гірського пошуково-рятувального посту. Там повідомили, що температура повітря на горі -5 градусів. Тим часом в Україну рухається пил із Каспійської низовини, де зараз спостерігається пилова буря. В східних та північно-східних регіонах України спостерігається високе запилення повітря через закидання атмосферним вихором пилу і смогу із території Росії. Про це зранку повідомили в телеграмі Сумського гідрометеоцентру. За їх інформацією, найбільша концентрація часточок у повітрі наразі фіксується на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Тож детальніше про погоду в Україні далі говоримо із синоптикиною Українського гідрометеоцентру Наталія Птуха. З нами на прямому зв'язку. Наталія, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Розкажіть нам, що відбувається з нашою погодою зараз, наскільки ці власне сніг і пилова буря, наскільки це є проявом нормальної погоди, чи це вже з розряду аномальності?
Ну, скажімо так, в аномальність поки що ні те, ні інше явище записати ми не можемо. Просто так співпало, що в нас одночасно зараз різні такі контрастні погодні умови по території України. Все ж таки в нас <clears throat> тривалий час була досить така тепла погода, нагадувала літню, навіть можна сказати, за метеорологічними показниками вона і була літня, але все ж таки осінній характер поступово буде починати вступати в свої права. І ось на цьому тижні у нас таке протистояння холодної повітряної маси і теплої. І, звичайно, воно може проявлятися по-різному. Якщо у західних областях частково трошечки, окрім західних, ці атмосферні фронти заходу можуть також зачіпати Вінниччину, Житомирщину. Бачимо, що сьогодні навіть і Київщину зачепили. Тоді це проявляється у вигляді більшої хмарності, нижчої температури і подекуди навіть дощі вже такого осіннього характеру спостерігаються. А на високогір'ї Карпат, за рахунок, звичайно, місцевої орографії, завжди в нас на висоті при певних температурах можуть бути, звичайно, опади і у вигляді мокрого снігу наразі. Ще в найближчої доби, якщо говорити саме про цю холодну повітряну масу, яка впливає на західні наші регіони, то також завтра вона буде впливати і також на високогір'ї Карпат ще може подекуди спостерігатися мокрий сніг і нічна температура від 4 тепла до 1 морозу, а в денні години на високогір'ї 4-9 тепла. Решта західних областей, в принципі, температурні показники трошки вищі, звичайно, в нічні години 3-8 тепла, а в денні від 8 до 13. В той же час по південному сходу в нас інші повітряні потоки, тому що у західних областях повітря, вітер переважає з північного заходу, скажімо так, а ось в той же час по лівобережжю, це весь наш схід, частково центр, частково південь, і навіть подекуди і північні області, такі як Сумська, Чернігівська навіть, повітряні потоки мають східну складову, особливо по південно-східних регіонах вітер якраз таки зараз теж з південного сходу, тому з цієї Каспійської низовини нам принесло ось таку запиленість в атмосферу, і в цих регіонах, які ви перерахували, там воно і спостерігається. На додачу, по південному сходу в нас тривалий час вже дефіцит опадів, відповідно спостерігається ґрунтова посуха і ґрунт пересушений. Тому за рахунок того, що ще є такі інтенсивні повітряні потоки, ще і наш ґрунт на додачу з пилом з Каспію може підійматися подекуди в повітря, і це якби додатково створюючи ще більшу запиленість. Також ще ось те, що сьогодні вранці на Сумщині наклалося ще одне явище, як задимлення. Це вже якби інша складова, воно вже трошки спірно, чи саме з Росії надійшло до території Сумщини, тому що там подекуди ще були пожежі в екосистемах, тому там якби поєдналося і запилення, і задимлення. Звичайно, це несприятливі фактори для людей, і краще обмежити перебування на відкритому просторі, якщо ви потрапили саме в ці регіони зараз.
От, власне, щодо пилу і задимлення, скільки часу ще може тривати це і спостерігатися таке явище саме на Сумщині, ну і в інших областях, які моя колега зазначила?
Ну, будемо так говорити більш глобально про саме запилення більше, тому що його більше можна прогнозувати, адже пожежі, якби ми як синоптики не можемо на них повпливати, ми не знаємо, де саме вони коли виникнуть і коли закінчаться. А ось про запиленість видно, як переміщується ця повітряна маса, і поки що в нас до п'ятниці, навіть до четверга, скажімо так, буде переважати ось ця південно-східна складова, саме по лівобережжю, і частково також буде зачіпати деякі центральні та північні області, навіть до Київщини може завтра дійти, але вже, сподіваємося, не таких високих концентрацій, все ж таки трошки менше буде вже ця запиленість у повітрі. І саме в п'ятницю буде зміна повітряних потоків, вже тоді більше західні і північні вітри будуть переважати у більшості регіонів України. Ну і, звичайно, це унеможливить надходження цієї пилової маси вже з Каспійської низовини до нас.
Наталю, щодо температурних рекордів, чи продовжуєте їх фіксувати на території України?
Так, подекуди є, звичайно, вже трошки менше, але ось і вчорашній день показав, що по деяких областях спостерігалося, і навіть для Київщини маємо певні перевищення. Всі ці дані опубліковані на сторінках, офіційних акаунтах як Гідрометцентру, так і Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, де ви можете з ними ознайомитись.
Наталю, а сніг, який зафіксували у Драгобраті, він надовго протримується? Це можна спрогнозувати зараз?
Ну, очікуємо, що, в принципі, ненадовго, тому що ще завтра він може трошки там мокрий сніг ще бути, ця змішана фаза опадів, а потім вже переважатиме знову ж більш спокійна погода, без опадів, і оці повітряні потоки все ж таки можуть дещо змінитися і в Карпатському регіоні, тому ще на такий тривалий стабільний сніговий покрив поки що не розраховуємо.
Так розумію, що мій колега цікавився, коли гірськолижний сезон розпочнеться на Драгобраті.
Ні, точно ще не зараз.
Ще кілька слів, будь ласка, про те, якою буде погода найближчого тижня в цілому, чи означає, що ця холодна температура, яка наразі спостерігається на Західній Україні, чи пошириться вона, чи ще все-таки будуть теплі дні, можливо, в жовтні?
Ще зарано. Ну, ось це протистояння якраз в першій декаді жовтня холоду із заходу і тепла з південного сходу на нашій території буде відбуватися. Відповідно, по південно-східних регіонах залишається досить тепла погода, в денні максимуми навіть до 24 можуть знову сягати, ну, практично про літо нагадуючи. В той же час у західних областях, як я вже озвучила, в день по 8-13 градусів, трошечки вище буде температура, наприклад, в середу, в четвер по західних областях, <clears throat> адже там вже не буде опадів в середу, в четвер у більшості областей вже не буде опадів, тому і там температура підвищиться до 13-18 в денні години. Якщо говорити, наприклад, про цю смугу від Києва до Одещини, скажімо так, це межа розділу цієї теплої і холодної повітряної маси, то в нас якби дні будуть чергуватися. Наприклад, завтра знову у нас може бути трошки вище значення температури, але в той же час потім в середу, якщо буде дещо більше хмарності, то, звичайно, і температури будуть нижчі. Зараз дуже багато залежить зараз <clears throat> саме від хмарності. Якщо немає хмарності, то сонечко ще вдосталь може гарно прогріти приземний шар повітря до досить комфортних температурних показників, але якщо вже немає, то, звичайно, ну, сонце і більше хмар, то, звичайно, повітря швидше остигає, і, відповідно, в нас вже буде таке нагадування дійсно.
Що ж, Наталі, дуже дякуємо за такий прогноз, за те, що взяли участь в нашому ефірі. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, була з нами на прямому зв'язку. Дякуємо, що завітали.